Значит, ты меня снимаешь. Наша.
Ви бачите, Женюсік приїхав з двіжа. На двіжку було все.
Ну, що не все. Що все? Капуста і
Були цигарки, був розважливий музон,
зона не было.
була позитивна атмосфера. Зараз, коли двіж закінчився вже, Женюсік у своєму помешканні на ганку вечеряє.
На, капуста. Вкусно, вкусная. Не хочешь капусту?
Ви бачите, що
Котик, що, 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 що я зроблю?
котик відмовився
Угу. А капуста вкусная.
від макарон, які йому пропонував Женюсік.
М.
Для вечері Женюсіку запропонували салат з капусти та макарони. Закінчився двіж, і зараз Женюсік узявся
За салат.
до звичної справи. Він відновлює свою енергію.
Угу.
Йому це потрібно, щоб відчувати себе в формі. Смакуючи салат з капусти, він отримує насолоду і зосереджується на тому, що розташовано навколо нього. Біля нього є квітучий сад. Зараз він на ваших екранах.
А це клумба сусіда, який живе за огорожею. А це садок Люди, Саші та Женюсіка. Також це садок Глорії та Віктор... та Вікторії. Я не промовив речення до кінця, тому що мене з нормального стану, е, тому що мій нормальний стан, е, е, тому що на мій нормальний стан повпливала оця кіцюня, що зараз направилась на прогулянку.
Пересолил, пересолил капусту. Ну,
Женюсік говорить про те, що капуста пересолена.
ну, попробуй, їсти невозможно. Ну, конечно, это я виноват.
У кожного різний смак. Одному страва до вподоби, іншому буде не дуже. З нашої розмови можна сказати, що Женюсіку вечеря не дуже до смаку.
Женюсіку скоро буде вісімдесят три. Закінчились бурі хвилини двіжа. І настав спокій.